Все у часі війни є іншим, особливим. Незвичайними були і ці різдвяні свята. Цьогорічна українська коляда була присвячена Богові та захисникам України. Традиційна різдвяна розколяда у Рогатині теж була унікальною. Замість звичної локації у середмісті гурти колядників залюднили подвір'я церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Тут же відбувався і благодійний ярмарок. Адже ціль заходу – прославити народження Спасителя, надію людства та зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Хвилиною мовчання учасники дійства вшанували пам'ять загиблих українців у цій війні. Декан Рогатинської української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун благословив колядників та ярмаркувальників на благе діло. Відтак, найкращі вертепи Рогатинської громади укотре розповіли усім відому різдвяну історію про прихід Божого Сина на землю. Щороку його народження є незмінним і водночас неповторним, не схожим на попереднє. І відмінність не у Різдві, а у місці його зустрічі. Україна зустрічає воплоченого у немовляті Бога під час війни, війни жорстокої і кровопролитної. Саме це стало визначальним у нашому світосприйнятті усталеної події.
Ми всі святкували, відзначали Різдво тривоги і надії. В Різдво, в яке ми вірили і сподівалися, що саме воно, можливо, призупинить, можливо, таки завершиться. Але сумний святий вечір в 23-м році. Пройдуть роки, і саме так нащадки наші співатимуть про цей час. Гірко і боляче, тому що сьогодні ми тут, а наші рідні побратими там стоять в холоді, і їм дуже непросто захищати це найдорожче – свою батьківщину. Але сказали б, а що ж ми з вами сьогодні захищаємо? А ми захищаємо теж те найдорожче – нашу історію, наші традиції. Те, за що йде зараз війна, те, що хочуть знищити. Не тільки забрати історію, але й перекласти наші щедрівки, сказати, що це їхні. І тому ми збираємося на площах наших міст, на подвір'ях наших церков, співаючи, прославляючи Бога і несучи наші традиції з покоління до покоління, кажучи гордо і голосно: ми народ, який має тисячолітню історію. Ми прославляли Бога 1000 років тому і прославлятимемо в наступних віках і поколіннях.
Поки одні колядували, водили маланку, щедрували, інші пригощали присутніх смаколиками і одночасно збирали гроші для військових. Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 37,5 тисяч гривень. Ці кошти будуть використані на потреби українських захисників.